Чудова навісна передача. Буде підхоплення від гравців Прип'яті. Так, але не точна передача. Вже тепер контратака у Волині. Знову Прип'ять з м'ячем. Небезпечно так стрибає підкат. Ось чудово працював 10-й номер Губарик Едуард. М'яч пробиває по воротах, це гол! Це гол! Але все ж таки, як то кажуть, стоп-гра, тому що положення поза грою було. Поки що відміняється радість господарів. Знову Едуард Губарик з м'ячем. Пасує в центр. На правий фланг переходить м'яч. Буде навісна передача. Є навісна передача, є удар по воротах, але трішки не точно. Бачимо чимало болівальників на трибунах. З обох боків тут трибуни є на даному стадіоні, то в принципі ось зараз атака. Едуард Губарик скидає, чудовий удар. З лівого флангу. Ой-ой-ой, що тут якась метушня, що тут робилося? Ви просто подивіться, що тут було. Ось подавали кутовий. Спершу один удар, чи то скидка була, чи як, але не влучили у ворота, не вдалося реалізувати даний момент. На правому фланзі атакує Волинь. Чудово, чудово, спринт від гравця Волині. Зміщується, пробиває так до штрафного майданчика, але там тільки захисники були, які вже будуть розпочинати свою атаку. Що там сталося? А тут положення поза грою.
А тут вже знову Едуард, положення поза грою немає. Зайшов він у штрафний майданчик і пасовує. На партнера по команді удару по воротах немає, хоча було дуже небезпечно. Ледь-ледь м'яч знову не опинився в сітці. І на цей раз цілком ймовірно було в рамках правил. Прип'ять більше підтискає суперника. Ні, ну таким ударом трясся нічого вам не вдасться. Можна навіть віршами говорити. Тут втікає вже гравець Волині. Стало більш цікавіше, я думаю, що ще часу у нас більш ніж вдосталь, аби побачити забиті м'ячі. Один ми вже, щоправда, бачили, але арбітри його відмінили, оскільки було положення поза грою. Знову Прип'ять в атаці. Навіс до штрафного. Ось, можливо, зараз Едуард піймає м'яч. Обіграв суперника, впав. Арбітр мовчить, отже нічого і не було. А тут же Волинь контратації. Захисник файно попрацював, тут голкіпер знову перший на м'ячі і знову величенько виносить той м'яч. Можна, в принципі, обрізатись легесенько. Але поки що залишається Прип'ять з м'ячем. Пробиває по воротах гравець команди Прип'яті, 34 номер. Бачимо, що жодна з команд не може пройти щільний захист. Можливо, зараз волинянам це вдасться. Пас, ай, неточний пас, перехоплення від Прип'яті, вже вони біжать до атаки. Пас на 10-го номера Едуарда Губарка, ми вже його чітко знаємо, хоча в коментарях писали Владислав. Бачимо, що гра дозволяє нам трішки займатися чудернацькими речами, показувати вам різноманітні цікавинки. От бачимо, як сонечко зайшло за хмарки, то і доволі чудово вже видно правий фланг. Точніше, лівий. Опа, момент іще! Який момент іще! Зараз ми побачимо його у повторі. Чудовий класний момент був у Прип'яті, аби відкрити рахунок у даному поєдинку. Я не знаю, це в нас така традиція чи як, але знову на футбольному полі песик. Ой, ледь песика не прибили. Трясся, бережіть собаку. А він бавиться собі там, грається. Зараз, можливо, при паузі. Так, гра продовжується. Вже бачимо, що пан арбітр хотів зупинити поєдинок. Ось зараз він то робить. Ось і песик, а зараз він нас всіх покусає.
А ще його не так просто впіймати, ні, все вдалося. Любе відео навіть не дуже цікаве, але якщо там багато різних дій було, поширює своїм глядачам. У нас вже тако помало Волинь до своєї атаки переходить. Положення поза грою немає. М'яч залишається в грі. Тут трішки невпевнені дії голкіпера, але так, вже готові вводити кутовий, буде навісна передача. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в штрафному майданчику. Діло до удару не дійшло. Ось зараз, можливо, після якої вже на початку другого тайму ми вам назвемо всіх учасників, ясна річ, окрім нашого, тому що у нас ще буде точно 45 хвилин, аби вияснити, хто ж пройде до наступної стадії. Зараз Волинь в атаці, голкіпер Прип'яті впіймав м'яч. Щось трапилось і перехоплення від Прип'яті, вони вже біжать до своєї контратаки. Ні, тут захисники не дадуть пройти так просто, щось так трішки нахмурилося, подивіться, бачите. Можливо, тут зараз буде дощик. Поки я вам показував хмаринки, Прип'ять вкинула аут. І ось, можливо, був би крутецький епізод, було б ще крутіше, якби я його пропустив. Після 90 хвилин основного часу був рахунок 2-2, а в серії після матчів пенальті 5-4 перемогла команда Шахтар Нова Волинь. Зараз тут Волинь в атаці. Пробиває ще удар. Гол! Зараз ми поглянемо, хто у нас забив. Важко поки відзначити, хто ж саме автор голу. Ой, тут ще ми з повтором не вгадали. Трішки величезну паузу таку зробили. Не знаю, чи ви всі деталі чули, тому я їх озвучу після цієї атаки. Чудовий удар 10-го номера команди Прип'ять. Знову гукають вболівальники, женуть свої вперед в атаку. Зараз удар по воротах. Гол! Третій номер команди. Подивіться, що він тут крутить. А ми тим часом побачимо з вами це у повторі, як він забив гол. Зрівнює Любешів рахунок.
Я думаю, що цілком ймовірно читається пас праворуч на партнера по команді, але будемо бачити, що буде робити. Так, пас пройшов направо, буде навіс чи ні. Тут захисники вже тут як тут. Так, ми тут трішки зробили місто, перевіряли звук. Зараз тут можливо бути перехоплення, махнув так захисник ногою повз м'яч, але не вдалося волинянам скористатися цим епізодом. І вже атака у Прип'яті. Чудовий навіс, положення поза грою. Бачимо, вишиковують арбітри стінку, вводити, напевно, пробиватиме. Цілком ймовірно все зробити. Волинь, що робить? Втрачає м'яч і Прип'ять. Прип'ять на лівому фланзі, в атаці. Сам гравець дуже перетримав, я вважаю, трішки м'яч. Удар по воротах, прямісінько в руки голкіперу. М'яч прилетів. Стаємо свідками наживо. Хто ще доєднається до 1/4 розіграшу фіналу Кубка Волині. Ось зараз чудовий момент для Прип'яті. Заходить у штрафний, пробиває по воротах, там кіпер рятує, залишається м'яч у Прип'яті, обійшов удар. Не влучає в ворота. Сітка затрусилася, але з іншої сторони, ось подивіться, у повторі, один удар. Тут якось так обійшов двох захисників і пробив ще раз. Якось у Прип'яті, як мінімум, бажання більше перемогти. Ось, можливо, зараз. Ні, ну тут положення поза грою, може бути дощ. Бачимо, що є певні проблеми з інтернетом, його фактично немає. Може, зробимо такий більш обширний огляд поєдинку, тому підписуйтесь на канал. Ось зараз чудовий момент. Знову на лівий фланг переводить м'яч Прип'ять. Зміщується до центру. Буде удар чи ні? Потрібно відпасовувати. Зараз файна нагода, аби пробити. Знову передача на правий фланг. Тут замикати повинен хтось? Ні. Ніхто, захисники виносять м'яч. Виносять захисники м'яч. А вже Волинь в атаці. Але бачимо, що тут арбітр підняв прапори. Відбилися захисники Волині.
От, зараз, можливо, буде щось небезпечне. Удар по воротах. Гол! Забиває команда Прип'ять. Зараз ми поглянемо, хто ж саме там відзначився. Ну, наразі важко сказати, можливо. Та я от те ж саме помітив в тих папірцях. Як так сталося, я не знаю. Але це футбол. Все, що хоч може бути, удар, стійка! Потужний удар. Зараз ми поглянемо у повтор. Дуже крутецький епізод був, до речі. Ось подивіться, вже всі просто-напросто спостерігали, як гравець виніс м'яч, але тут вже знову суперники підхопили і розганяють чергову свою атаку. Буде удар, є удар, і гол! Щойно тільки вийшов на заміну і робить рахунок 3-1. Це, звичайно ж, потужно. Як ви бачите, Прип'ять вкотре підтверджує той факт, що ось саме. Ну, таким ударом зробити дуже важко. А Волинь вже в своїй атаці. Чудовий оперативний простір, потрібно пробиває удар! Голкіпер команди на місці. А було небезпечно. Нагода була дуже файна, аби скоротити рахунок. Ось подивіться, як це робив. Чудовий сейв голкіпера команди Прип'ять Любешів. На підборі свої гравці наліво перепасовують там, не знаю, десятка Едуард з м'ячем. Пробивають по воротах. Ох, Любешівці! Зрізання, що знову апеляції, що це 11 метрів. Ми зараз спробуємо поглянути у повторі, що тут було, якщо нам дійсно вдасться це. Ну, з повтору конкретики ніякої не можу сказати. Дуже мало часу, залишається зараз удар. Охо-хо! Бачимо, не без труднощів голкіпер команди впорався з цим м'ячем. Ось подивимось ми, як так сталося, десь трішки розслабились. Перевів він м'яч на кутовий. Да, було складненько, але реально. Ось який потужний удар.
Ой-ой-ой. Тут влучили в захисника. А удар був потужний. Можна було під кінцівку поєдинку трішки підсолодити собі. Цілком ймовірно, що арбітр нічого не додасть. Ось навіс до штрафного майданчику, удар. Ні. І вже дуже швидесенько він завершиться. По воротах приймається гол. Гол знову забито. 4-1 забиває Прип'ять. Ось бачите, про те, що ми казав, і такі ж, адже також ми грали. Отже, у нас закінчився поєдинок, арбітр дав фінальний свисток. Ми перемогли, ми їх вітаємо у наступній стадії Кубка Волині, де, нагадаю, на них чекають такі команди, як Тростянець, ЛСТМ, Ветеран Вище, Торпедо Єдність, Шахтар, Володимир, Славія. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові.